Ще з цього лютого росіяни відмовляються від всіх пропозицій припинення вогню. Тижнями Росія не може і не хоче сказати щось конкретне у відповідь Сполученим Штатам Америки про формат зустрічі лідерів. Росія вкладається у війну і тільки у війну. Сила потрібна у відповідь. Ми говоримо про посилення нашої П П О. Потрібні більш швидкі рішення по системах, Петріоти передусім. Я хочу подякувати, хто в цьому підтримує нас. Рамштайн на цьому тижні має дати конкретні результати щодо П П О та у фінансах на програму PURL, яка дозволяє купувати американську зброю. Вересень має бути результативним для цієї програми. Я хочу подякувати кожній країні, з якою нарощуємо і двосторонню нашу співпрацю. Все, що дає нам більше можливостей захищати життя, все має значення. Важливо, щоб і надалі працювали та посилювались санкції проти Росії.